Вітаю! <laughs> Дональд Трамп намагається Україну ще й проштовхнути в Європейський Союз. Ну, історія з Європейським Союзом – це ж взагалі якась історія така, знаєте, казка, міф, розтягнутий на вже десятки років. От коли я е, бачу, як деякі ютуб-канали, там, блогери записують свої відео і кажуть, розвінчуємо міф там про там, Радянський Союз, там бу-бу-бу, про двадцяті роки, про Леніна, про ще когось. Я от дивлюся на це і думаю, ребята, вам заняття нема чим. У вас під боком є міф про Європейський Союз, у вас під боком є казка про європейські пенсії, європейські зарплати, європейську медицину, європейську освіту, європейську повагу до громадян, яке не реалізоване вже дванадцять років, ми живемо в межах оцієї казки. Насправді не дванадцять, а більше, років тринадцять, чотирнадцять від перших відео ток-шоу Савіка Шустера, сміливих таких відео дев'яносто п'ятого кварталу, там різні мультики були і так далі. І люди дивилися, от Європа, от ми там будемо, ми... люди вже себе бачили. Віденська кава, пам'ятаєте, колись Порошенко розказував, що тепер кожен українець може ліз, лі, <laughs> залізти в лоукост <laughs> і поїхати випити чашечку кави. Я от сьогодні зайшов в Макдональдс, виявилося, що кава вже здорожчала, тепер вже тридцять сім гривень, а не тридцять п'ять. А, тому, ви знаєте, вже наша кава стає доволі відчутно недешевою для українців. А, і ні про який Відень вже не йдеться. Вже ніхто не вже люди просто хочуть мати можливість дійти там до Макдональдса чи до якихось там круасанів, чи, чи просто в кав'ярню вийти, попити каву. Але навіть це багато людей собі не можуть дозволити через страх, через, через всю ситуацію, яка відбувається. І ось тут виявляється, що а, цей міф про Європейський Союз, він вже настільки вкоренився в людях, що люди вірять в цей Європейський Союз, попри, попри те, що сама Європа нас наполегливо не приймає. І ось європейські лідери поїхали до Трампа, ну і Трамп, напевно, їх запитав: друзі, а що вам заважає взяти Україну до е, Євро, Євросоюзу? Тобто, а що вам заважає? У вас що, поганому танцюристу, ну як яйця мішають, що вам заважає? Що вам заважає? І європейські лідери, ну це ж прекрасно. Я ж колись відео записував, відео називається «Стара кріса», «Стара кріса». Так от, оцих старих кріс там дуже багато. І все, що вони зробили, це вони поскаржилися Трампу. Вони сказали, що Орбан, Орбан заважає, Орбан заважає. От якщо з Орбаном домовитись, то все далі буде класно.
Ну, Дональд Трамп як людина простодушна. Ви знаєте, я от дивлюсь на нього і дуже він мені, мене нагадує. Я теж простодушний, добрий, наївний чукотський парень. А Дональд Трамп, не думаючи довго, піднімає телефон, телефон і телефонує Орбану. Трамп зателефонував Орбану після перемовин з Зеленським та лідерами Європи. Можна їх буду називати лідери, лідери. Лідери Європи. Як зазначає Блумберг, президент С Ш А запитував у Орбана, чому він блокує перемовини щодо вступу Києва до Європейського Союзу. Про результати дзвінка наразі не повідомляється. Ну і тут довідка, що у червні двадцять п'ятого року прем'єр Угорщини Орбан пояснював свою позицію щодо відмови схвалювати приєднання України до Є С. Проблема – це війна. Якщо ми інтегруємо Україну до Є С, ми інтегруємо війну. І ми не хочемо бути разом в одній спільноті з країною, яка у війні, яка проєктує війну і на нас. Це означає, що якщо член Європейського Союзу у війні, це означає, що а, Є С у війні, і нам це не подобається. Ну, ось така заява. Ось така заява, і нам пояснили, що да, от, от воно отак, отак виглядає. І отут у мене виникло одразу кілька питань. Перше. Тобто ви поїхали до Трампа, поїхали до Трампа і пожалілись на Орбана. Тобто винний Орбан. Винні не ви, які не можете між собою домовитись. У вас є один Орбан, який нібито чинить тиск. Вас багато, ви між собою домовитись не можете. Виникає питання, а який же ви Європейський Союз, якщо ви не можете домовитись ні про що? От будь-яка тема, яка виникає в Європейському Союзі, її можна взагалі не розпочинати. Не розпочинати. Тому що ти, ти просто перечепишся через купу бюрократії, погоджень, узгоджень, листів. Те, що вони працюють, приходять на роботу на десять, на одинадцять і вже в три години їх вже нікого немає. Ну, це насправді халепа. От е, виникає питання, а е, це нормально, коли ви скаржитесь е, Байдену, вибачаюсь, е, Трампу на Орбана? Можливо, це ваша проблема? Можливо, це ви повинні продемонструвати якусь свою єдність, якусь свою комунікаційну там здатність, пере, пере, переконати Орбана, поговорити з ним, запропонувати йому якісь, ну, якісь преференції, можливо, ну, просто йому сказати, що ну, не йдеться про війну, адже Європейський Союз – це в першу чергу таке об'єднання більше економічне, економічне, політичне, фінансове, ніж е, військове. На те є НАТО. Але ні, європейські лідери вирішили, що треба, <laughs> треба якось від Трампа, знаєте, від е, пресингу Трампа відійти і знайшли винного. І цим, цим винним виявився Орбан. Прекрасно. Це, ну, це просто чудово. І насправді, я коли дивлюсь на цих європейських лідерів, мене просто переповнює гордість. Гордість. Це зараз іронія. За те, що, або й сарказм навіть, за те, що ми рухаємося до структури, в якій е, неможливо ні про що домовитися, в якій якісь імпотентські політики. А ми рухаємось до структури, е, яка перекачує з Російської Федерації нафту і газ і робить вигляд, що вона цього не робить. Ну, вона – це Урсула фон дер Ляєн. Пам'ятаєте, в Трампа вона сказала, що в смислі, ми нічого не перекачуємо. Як це ми перекачуємо? <laughs> Ні, та то якісь чорні ходи. Там через чорні ходи це все відбувається. Ми ні, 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 ні. Але ось нафтопровід «Дружба» знову відновив а, свою роботу. І, до речі, Орбан про це повідомив. Не європейські лідери повідомили, а Віктор Орбан повідомив, що нафтопровід «Дружба» знову качає газ і нафту, ну нафту, до Європейського Союзу. Я щось не почув від європейських лідерів, що вони перекривають, а нафтопровід «Дружба» так собі спокійненько йде територію Польщі, повністю аж до Гданська, йде до Лейпцига, там то прикольно насправді. До Праги, до, до речі. І вони можуть його перекрити, будь ласка, там одна труба заходить в Європейський Союз, там один потік, а далі йде вітка вже, мережа. Будь ласка, отам, де розмежовуються, то відключіть, нехай тільки Орбан качає собі нафту. Ну, до Орбана там віточка йде, от нехай до нього буде, а всі інші віточки зупиніть. Але ж ви цього не робите. Ви цього не робите. І потім їдете і розказуєте, що це Орбан винний. Ну так ви ж спонсоруєте Російську Федерацію, ви ж спонсоруєте війну проти моєї країни. А потім їдете до Трампа і скаржитесь, он він поганий. Ну нічого. Я думаю, що Трамп домовиться з Орбаном, а домовиться. Трамп знайде для Орбана аргументи. І от тоді виникне питання, а якщо Орбан вже буде за, то чи не знайдеться у лідерів Європи якась нова причина не брати Україну до Європейського Союзу? Я думаю, що причина знайдеться. А ви як думаєте? Можете написати в коментарях, якщо вам це не байдуже. Бо насправді цей міф про Європейський Союз вже надзвичайно дратує українців. Ми, ми в ньому вже живемо, ну, років дванадцять добряче. Вже діти виросли на цьому європейському міфі. Так що розвінчувачі міфів, будь ласка, не займайтеся ерундою. Там Радянським Союзом, двадцятими роками, сороковими роками. На хіба це кому треба? Займіться сучасною Україною. Але ви нею не займетесь, тому що вам стрьомно, страшно.
І, ну, аби що не сталося. Краще буду розказувати про товариша Леніна, там Сталіна і інших дуже вже далеких персон, які не мають відношення до сучасності в Україні. І спокійно буде, знаєте, <laughs> чим більше розказуєш про Леніна, тим спокійніше спиш вночі. А то скажеш про когось в Україні, знаєте, хтось зателефонує, або хтось прийде, або хтось наїде. Тому краще міфи розвінчувати там десь далеко. Нічого, не хвилюйтесь. Настане час, коли і про вас знімлять відео про міфорозвінчувачів. Ну, але то потім буде вже. Вас і нас уже всіх не буде. Все, бережіть себе, не забувайте підписуватись.